Вітаю, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче, і традиційно ми представляємо вам наш проект «Євангеліє сьогоднішнього дня». Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе!
Вітаю, Ілона, вітаю наших глядачів на Віче. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Отже, Євангеліє від Іоанна будемо читати сьогодні, друзі, давайте почнемо. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Якби Бог був Отець ваш, то ви любили б мене, тому що я від Бога вийшов і прийшов, бо я не сам від себе прийшов, але Він мене послав. Чому ви слів моїх не розумієте? Тому що не можете чути слова мого. Ваш отець диявол, і бажання отця вашого ви хочете виконувати. Він вбивцею людей був від початку і в істині не встояв, бо немає істини в ньому. Коли він говорить неправду, від себе говорить, бо він лжець і отець неправди. А як я істину говорю, то не вірите мені. Хто з вас викриває мене у гріху? Якщо ж істину говорю, то чому ж ви не вірите мені? Хто від Бога, той слова Божі слухає. Ви тому не слухаєте, що ви не від Бога. Отче, а от як зрозуміти людині, від Бога вона чи ні? Тут же ж питання якраз в тому, щоби не помилитися. От я, наприклад, знаю декількох людей, які впевнені, що бачать віщі сні, да, і що це сни саме від Бога їм посилаються. Хоча я от не впевнена в цьому. Тобто, як не розгубитися і не помилитися? Як нам знати, що ми дійсно Божі діти?
Ну, я тобі скажу, що навіть святі сумнівалися, Божі вони чи не Божі. Тобто вони максимально будували своє життя для того, щоб боротися з гріхом, виконувати заповіді Божі, але завжди бачили в собі недоліки. І завжди сумнівалися, а чи побороли вони ту чи іншу пристрасть. Через це, ну, взагалі, я тобі скажу, як на мене, людина, яка взагалі ніколи ні в чому не сумнівається, ну, моє бачення такого, що це помилкова точка зору людини. Бути повністю таким самовпевненим. Справа в тому, що нема людини без гріха. Це ми прекрасно розуміємо. А гріх, він викривляє наше світосприйняття, гріх викривляє нас самих, а нашу душу. Він її... От як апостол Павло каже, що ми бачимо зараз все, от наш всесвіт, наші погляди навіть, вони всі сформовані через ту інформацію, яка поступає нас ззовні, як через замутнене скло. От навіть ті істини, які ми приймаємо і навіть чуємо з Євангелія, вони попадають в нашу душу і
Угу.
Гріховність наша, оця хвороба, вона викривляє. І часто здається, що людина, вона впевнена, що вона почула це в Святому Письмі, вона почула це в Євангелії, викривила і від себе вже подала зовсім не євангельське вчення. І таким чином, от ми можемо навіть прослідкувати через дуже багато всяких єретичних віровчень. Я навіть не буду зараз говорити про політичні якісь світогляд, який формується на викривленні євангельських істин. Але навіть єретики, вони, намагаючись пояснити якісь моменти релігійні, якусь область віровчення, вони покладались на те, що вони це розуміють вірно, і якби відкидували варіанти, які вони не сумнівалися в своїх ствердженнях. Вони казали, це єдиний вірний варіант. І попадали в якусь крайність.
Угу.
Православна думка, православне віровчення, воно завжди старається триматися якоїсь середини золотої. Тому що якщо взяти навіть христологічні спори або триадологічні, завжди, коли хтось дуже сильно відстояв якусь свою сторону, якусь крайність, людяність Христа чи божественність Христа, вони впадали в єресь, ту чи іншу. Але я зараз відійшов від теми, знову ж <laughs> прошу пробачення, це так, поняття широке. Ми для того, щоб зрозуміти, правильний я Божий чи я не Божий, вірю правильно я чи неправильно, ми маємо слухати досліджувати Євангеліє. Але оце мутне скло нашої гріховності, воно, це я повертаюсь до тої теми, воно дає нам, ми можемо помилитися. Через це для цього треба слухати і зовні. Буквально декілька місяць-два тому ми з тобою читали «Премудрості Соломона. І там він говорив про те, що треба слухати критику людей зі сторони і дослухатися до неї, не керуватися, але слухати, тому що в словах, які звучать не так, як тобі подобається, глупець почує тільки критику в свій адрес і якби невдоволення, а інший почує поради, інший почерпне, що, а можливо, я не прямий, зважиться на терезах і, можливо, прийме правильне рішення.
Угу.
Через це, бачиш, і Євангеліє нас вчить, веде до істини, але і старий Ветхий Завіт теж нам дає можливість зрозуміти, а ми на вірному шляху чи ні.
Угу.
Тоді відповіли іудеї і сказали йому: чи не добре ми говоримо, що самарянин ти і біса маєш? Відповів Ісус: я біса не маю, але шаную Отця мого, а ви безчестите мене. А втім, я не шукаю слави моєї. Є той, хто шукає і судить. Амінь, амінь, кажу вам, якщо хто слово моє збереже, той смерті не побачить повік. Отче, ну зрозуміло, що мова тут, певно ж, йде про життя вічне, воскресіння, про Царство Боже. Але чи означає це, що для нас найбільш важливим має бути саме не земне життя, от не ті події, які відбуваються з нами тут, а саме майбутній час, можливість потрапити у Царство Боже?
Ти знаєш, навіть в перші віки християнства були гностичні секти, які намагалися язичницьке вчення поєднати з християнством і таким чином залучити в свою віру нових адептів, нових членів своєї секти. Так от, одна з сект, вони говорили про те, що треба відрікатися від цього всього земного, що про тіло не треба піклуватися, не треба, все, ми вже маємо чекати Царства Небесного, а все оце земне, воно не потрібне і воно гріховне. Це якби такі відголоски філософського оцієї античної філософії, коли є деміург, так, а все інше, оцей хаос і це все грязь, це от наш всесвіт. І це все погане. А є от якби те божественне начало, яке є антиподом цього хаосу нашого світу. Так от, це було засуджено церквою. Ми можемо побачити з Євангелія, Господь же не каже сліпому, прокаженому, про це не думай. Ось скоро буде Царство Небесне. Не треба вам думати про земне життя. Ви думаєте про небесне. Ні. Він зцілює прокажених, сліпих, хромих, для того, щоб вони жили в цьому світі. Він закликає їх не грішити. Він закликає їх, його притчі побудовані на тому, що близько було людині, яка його чула. Тобто це було і землеробство, це було і скотарство. Ми бачимо, що він от проговорює, він був на самому весіллі. Тобто своєю присутністю і тим, що він постійно приводить в приклад наше земне життя, Господь своєму вченні про Царство Небесне не відміняє наше земне життя. Він просто нас зауважує, нашу увагу на тому, щоб ми не створювали тут скарбів, не покладали все життя заради того, щоб, ну, знаєш, розбитися от в ліпьошку заради земного життя.
Угу.
Він говорить нам про те, що ми маємо розставляти правильно акценти. Це життя треба прожити, тому що, по-перше, це є дар, щоб ми тут жили, дар Божий. По-друге, це є в дечому іспит.
наш. Чи зможемо ми жити в Царстві Небесному? Це ж не то, що Господь такий, знаєш, як вчитель. Так, здаси екзамен, буде тобі гарна оцінка. Не здаси, все, я тобі кол поставлю і йди, якби мені, ти мені не треба. Ні. Наше земне життя – це є підготовка, щоб нам було комфортно, щоб ми змогли війти в Царство Небесне. Не те, що Господь нас не впустить. Ні, ми просто будемо не готові. От як малій дитині, дай їй автомобіль, вона буде ці рычаги крутити і тільки лиха наробить. Вона не зможе їм користуватися тим благом, яким може користуватися людина, яка вже опанувала автомобіль чи там якийсь механізм.
Угу.
І тоді отримує благо від цього механізму. Ну, може так я дуже...
Ні, хороший, зрозумілий приклад. Так.
<laughs> Та, ти знаєш, от Господь нас готує в цьому житті. Така ж підготовка полягала і перед Адамом і Євою в Едемському саду. Це теж була підготовка до Царства Небесного, до вічного життя. В них не вийшло.
Ну, да.
Але тобто кожній людині Господь дає можливість підготувати себе до того, щоб бути з ним. Отак просто неможливо. Треба зрости до цього.
Ну, будемо зростати разом і в тому числі проєкт «Євангелія на сьогоднішній день» в допомогу цьому. Дякую тобі, отець Володимире, і на сьогодні будемо прощатися.
Спасибі за бесіду. На все добре. Хай Господь благословляє і оберігає. Не забувайте вподобайки, підписуватися, поширювати.
Спаси Господи. До побачення, дорогі друзі, до зустрічі.